Всіх вітаю. Сьогодні у нас дванадцяте червня. І не зміг я не привітати країну чотириста чотири гній та свинособак російських з Днем Росії. Я там зробив тут деякі прикольчики, дівчата навіть з мене не взяли гроші за це. Скажуть, що таке ми будемо друкувати безплатно. Так що тим, хто мені відправляв, я відправлю. Що з того вийде, подивимося. Так що так, не переключайтесь.
Тисячі, ну все було.
Так, це я відправляю.
Липа.
Запоминайте штрих-коди.
Колеса тут були пацанам. Три тисячі не
Почекайте.
Тисячу п'ятсот.
А ну. Це можна.
Матвій. Так, запоминайте штрих-коди, будете собі забирати.
Ще прицеп.
А ще зараз в Іспанію Олегу зроблю.
За квадроцикл. Тоже Дима добавил.
А тут мені дівчата погано поставили, так що вибачайте вже. Немає конвертів в мене.
Це прицеп тридцять.
Буде таке поздоровлення сьогодні підарам.
Купили, да?
Тільки це беушний, а новий сорок п'ять.
Так, а це я собі ще відправив. Все вроді.
сім, тридцять п'ять.
А, ще, ще одне.
Я знайшов. Быстренько послав.
І зараз ще Олегу зніму, так що так, будь такі відправлення. Так, Олег, це буде твій штрих-код, відслідкуєш. Так, ну вийшов я з відділення. <laughs> Боже, дай мені просто сили. Дай мені сили заходити на Укрпошту, відправляти листи. Бо щось з кожним разом, коли я заходжу на відділення, в мене стає його тієї сили все менше і менше. Також я зробив собі такі сувенірчики для себе. Тут вказані втрати противника. В Кацапі сьогодні день Кацапі, я думаю, так поздоровити, можливо, хтось захоче мати свої колекції. Я тим людям, які мені відправляли листи останніх три місяці, там чи більше вже, як мене не було, я їм зробив. Мені підписала дружина гарненько, бо в мене трошки з почерком проблеми. Е, тільки одне Андрію Сізову на Краматорськ було підписано. Ну, це я не побачив, це моя вина. Я переправив трошки на е, місто Київ. Далі Драгоманову. Невірно була вказана адреса, я пізніше йому так перешлю, бо я не маю зараз просто часу, якщо чесно, дівчата мені ще такі наліпки, бачите, зробили. А щось погано видно. Про втрати противника.
Е, ще одне. Мав проблеми з, відправля... з відправленням листівки. В якому роді? Була в мене листівка марки «Це круто». Проста листівочка. Наклеїв я на неї штрих-код, дві марочки, тобто як відправляти за е, лист рекомендований. І в мене була дилема, п'ятнадцять хвилин мого листа не хотіли відправляти, бо казали, що так не можна відправляти. Я щось не розумію, ну чи я вже не розумію, чи щось працівники не розуміють, чи я вже взагалі нічого не розумію в тій філателії. Тобто через п'ятнадцять хвилин вже проблема була усунута і, як виявилося, листи також можна відправляти. Я не розумію, чого можна, чого не можна від, що, чому листівку не, не можна відправляти, наприклад, рекомендованим листом. Да? Ну, це для мене якийсь нонсенс. Ну, факт того, що вже можна потім було, але незнання просто таке, якихось речей таких простих, ну, воно трохи... Тим більше в мене часу просто немає, якщо чесно. І ще одне. Відправив я, Олег, відправляю тобі ще за кордон листа. І також я не, дещо не зрозумів. Я от маю такі маленькі конвертики формата це шість. Да? Є штрих-код простий для закордонних листів. Я не знаю, я там спори, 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 сили вже в мене закінчувалися. Мені дівчата розказували, можливо, я дещо не знаю, що з квітня місяця на закордон листи рекомендовані мають відправлятися ось такими наліпками. От я спеціально, оце мені одну наліпку зробили таку, да? Оце, оце наліпка. Це авіо даже було, я просив, просто просив, що дешевше було. От така наліпка на цей лист, даже давайте я зараз візьму, подивлюся. От мені на цей листику наліпити таку наліпку, да? Де нічого не видно. У мене був простий штрих-код рекомендований в них, я наклеїв, вони мені казали, що так не можна. Я взагалі не розумію цього, чому не можна, коли я написав на конверті, на листі написав адресу, за кордону наклеїв отакий штрих-код, такий самий, як по Україні я клеїв, і відправив. Щось таке не можна вже робити, мені почали говорити, тільки можна отак. Може, я поки служу, щось там міняється в тій філателії, то ви мені, будь ласка, підкажіть, бо дійсно, ну, якась просто бредятина якась. Так що так. Так що всім відправив, хто мені відправляв. Слава З С У і слава Україні. Всім пока.